Ми з вами говорили про релевантний аналіз і його основні положення в фінансах, як вони допомагають для прийняття рішення. Вияснилося, що фінансисти, вони хитрі люди. Вони придумали для себе особливу класифікацію витрат, яка допомагає у прийнятті рішень. Перш за все, вони розділили витрати на п'ять окремих класів. Перший вид витрат – це були так звані втоплені витрати або незворотні витрати. Другий тип витрат – це є недиференційовані витрати, витрати, які існують обов'язково незалежно від розвитку подій. Третій тип витрат – це були просто диференційовані витрати. Четвертий тип витрат – це витрати третіх сторін. І, на кінець, останній із витрат – це є у нас з вами opportunity cost або альтернативні витрати. Перших два види витрат, а саме втоплені витрати і недиференційовані витрати в процесі прийняття рішення, ми з вами повинні ігнорувати. А от три наступних – диференційовані витрати, витрати третіх сторін і альтернативні витрати або opportunity cost ми з вами обов'язково повинні враховувати. Якщо ви пам'ятаєте це, то ви запросто можете застосовувати цю технологію до будь-яких рішень, які ви приймаєте у своєму житті.
My girl's a switchblade.
У вирішенні конфліктних ситуацій я рекомендувала б звернути увагу на е, два головних аспекти. Перший – це логічний, це наші аргументи, які ми використовуємо в спірній ситуації. Наскільки ці аргументи пов'язані з інтересами і прагненнями іншої сторони, наскільки вони переконливі саме для іншої людини. Другий момент – це емоційний. Він пов'язаний з трьома моментами. Перший – це наші побоювання і очікування від конфлікту. Другий момент – це наші е, упередження і уявлення про те, якою має бути людина, або підлеглий, або е, це людина в нашій сім'ї. І третій момент – це суто наш емоційний стан під час проведення розмови. Якщо ми знаходимося в уврівноваженому стані, якщо ми намагаємось подивитися на ситуацію згори, якщо ми не перебільшуємо можливі негативні наслідки з конфлікту, він вирішується набагато швидше і конструктивніше.